Галинка з дитинства допомагала матері. Вона бачила, як тяжко мати працювала, але грошей все одно не вистачало. Тоді, у 90-х, ледь не половина мешканців її маленького містечка на Західній Україні виїхали на заробітки. Одного дня її мати, залишивши Галинку на бабусю, також поїхала на заробітки. Правда, заробила вона небагато, бо через 2 роки на чужині загинула в аварії, залишивши Галинку сиротою. Галинка з бабусею жили бідно, хоч виплати від держави були, і невеличка бабусина пенсія. Бабуся робила все, що могла, а Галинка допомагала їй, як могла. Дівчинку часто ображали в школі, бо вона не належала до жодної групи дітей-заробітчан, а їх у школі було кілька. Діти заробітчан з Польщі, діти заробітчан з Італії, діти заробітчан зі США. Після закінчення технікуму Галина вискочила заміж. Одне за одним народила двох доньок і, посидівши кілька років у декреті, вирішила для себе, що також поїде на заробітки. Бабуся ще була в силі допомогти чоловікові з дітьми, а Галина обіцяла часто приїжджати, передавати гроші, бо потрібен ремонт у бабусиній хаті. За кордоном вона дуже сумувала за своїми доньками, вечорами плакала, але глушила цей біль важкою роботою. Через кілька років ремонт у хаті було зроблено. І чоловік з надією запитав, може, досить? Може, більше не поїдеш? Але Галина, відпочивши пару тижнів на свята, їхала знову. Треба квартиру купити, здавати, буде за що жити. Тяжко зітхнувши, ідею чоловік підтримав. На придбання квартири, на її ремонт пішло ще 7 років. І життя пролітало, ніби не жила, а тільки працювала. Потім захотілося Галині машину купити. Заробила на неї ще за 5 років. Чоловік дедалі більше засмучувався, просив більше не їхати за кордон. Але діти. Діти постійно щось просили. То новий телефон, то комп'ютер, то гаджет. Так пролетіло ще 4 роки. Раптово вискочила заміж старша донька Олена. І Галина з чоловіком всі заощадження витратили на весіллі, бо донька захотіла все найкраще. А от після весілля Олена почала вимагати у батьків віддати їм з чоловіком квартиру, куплену Галиною, чим їх дуже вразила. «Це мій спадок», – сказала вона батькам. «Ви повинні мені дати все».
А як же твоя молодша сестра Софійка? Запитала Галина. А ти, мамо, їдь знову, заробляй і ще сестру квартирою забезпечиш. Галина замовкла ошелешена. Такого від доньки вона не очікувала. А може, ти сама поїдеш? Раптом голосно сказав доньці батько. А то ти тільки вимагаєш. Може, разом із зятем поїдете, попрацюєте і будете знати, яка то робота. Тоді цінуватимеш, а не вимагатимеш. Сварка в розпалі. Галина плаче, її чоловік розгніваний на старшу доньку, а та кричить, що вона від них відмовиться. Старенька бабуся за серце хапається. Галина таки ще на рік поїхала на заробітки, але щоб бабусю у приватній обласній клініці пролікувати. Та не допомогло. Бабуся померла. Після похорону Галина зібрала сім'ю за столом і оголосила. Ми з батьком прийняли рішення. Я більше нікуди не їду. Роботу тут, вдома, я вже знайшла. Квартиру поки ще здаємо, щоб Софійку вивчити. Після того, як вона закінчить навчання, квартиру продаємо, гроші між доньками поділимо, а далі ви, дівчата, самі. Дякую, мамо, сказала Софійка. А що мені з тієї половиною суми робити? Крикнула Олена. А можеш внести першим внеском на єОселю. Можете з чоловіком заробляти і складати гроші. У тебе ж є чоловік, нарешті є його батьки, і, може, вони вам допоможуть. Думай власною головою і перестань гнати матір на заробітки. Вона достатньо наробилася, гнівно відповів батько. Після тієї розмови минуло 2 роки. Життя налагоджувалося. Галина нарешті заспокоїлася. Вона зрозуміла, що всіх грошей не заробиш. Часто ми віддаємо дітям все, а вони цього не розуміють і сприймають допомогу як належне. А про себе також треба думати, казала вона. Чоловік задоволений, вони обоє працюють. Грошей не дуже багато, але їм вистачає. Город біля хати виручає. Софійка закінчує технікум, збирається заміж. Олена нещодавно народила первістка, жила вона з чоловіком у його батьків, збирали гроші на квартиру, і вона почала потроху спілкуватися з батьками. У Галини з чоловіком у планах продати квартиру, дати своїм дітям стартовий капітал, а далі хай вони живуть власним розумом.